У неї все вчасно і все до ладу, і хоча турбот не перелікувати, все встигає. Вона вже розповіла все, що знає про породи, звички курей, про підготовку саду до весни. Наступний сюжет не менш пізнавальний. Отож, про інкубацію від А до Я від Світлани Жукової. Розпочали, як і завжди, з теорії. Перш за все цікавимося, пташенят яких порід розводитиме господиня цього року.
Замовила таких гарних, таких красенів, що дай Бог, якщо закінчиться війна і ми залишимося всі цілі неушкоджені, то ці курі будуть прикрашати, надіюсь, не тільки моє подвір'я. Бельгійських брекелів, породу Лакенфельдер, це Німеччина, батьківщина цієї породи, американську породу Форверк, британського Легбара і французького Марана. Ну і ще додала десяток яєць нашої української селекції Борківська барвиста. Це гарна така несучка.
Інкубаційна породна курка – задоволення не з дешевих. Різниця у вартості яєць суттєва.
Зараз десяток яєць коштує тридцять п'ять гривень. Домашні на базарі вартують п'ятдесят-шістдесят. А ціна інкубаційного яйця від тридцяти гривень за одну штуку до трьохсот і є навіть дорожче. Тому, звичайно, це не дешеве задоволення.
Замовлення на яйця породних курей зроблено. Турбот, хоча й незначних, додає транспортування.
Автомобілем чи автобусом, як є сполучення, а взагалі поштою. На великий кілометраж ці яйця відправляються, гарно пакуються. На коробці ставиться позначка «крихке» або «скло». Ну, в принципі, краще раз побачити, ніж сто разів почути. Я вчора розпакувала всі свої три посилки, а одну спеціально залишила для того, щоб ви мали уявлення, у якому вигляді приходять за багато кілометрів інкубаційні яйця. На такій сіновій подушці лежать яйця. Відкриваємо. Кожне яйце замотане у туалетний папір для того, щоб воно не бовталося. І ось такі яєчка.
Поки розпаковуємо яйця, пані Світлана розповідає про вимоги, які ставляться до якісної інкубації. Тут цілий процес. Почати потрібно зі здорового материнського стада.
Для того, щоб займатися інкубацією, треба мати гарне яйце. А це залежить, по-перше, від материнського стада. Якщо всі особини, і кури, і півні здорові, жваві, стандартної породи, то зрозуміло, що отримується і гарне яйце. Порядні птахівники зразу вибраковують хвору птицю, нестандартну і поселяють її туди, кудись в окреме приміщення, а яйце має бути від здорового стада. Друге, курі повинні повноцінно харчуватися, маючи у кормі і макроелементи, і мікроелементи, і зернові, і білок обов'язково. Ну, от у мене, наприклад, зараз кожного ро-, кожного ранку до роботи такий квест, поїздка в ліс, де я вранці нащіпую е, кропиви. Саме нащіпую, бо вона тільки пробивається з-під листя, кропива – це перший вітамін. Тобто ще підгодовую кропивою для того, щоб наситити вітамінами. Важливе значення має наявність півнів. Десь у середньому на десять курок треба тримати одного півня. Він також має бути молодий, десь рік-два, бо коли вже півню три чи чотири роки, він гарно виглядає, він вгодований, але своєї чоловічої роботи він не робить так, як треба. Можна, звичайно, і е, обійтися без півня, якщо господарі планують е, тримати курей для просто харчових яєць. Але все ж таки багато фермерів говорять, що у стаді курячому, де є півень, більше порядку, бо він їх будить, він їх кличе до їжі, відганяє від них дрібних таких шкідників, хижаків. І взагалі курка почувається трохи веселіше.
До яйця для інкубації свої правила та вимоги.
Інкубаційне яйце повинне зберігатися ну, днів шість до інкубації, бо чим далі воно буде зберігатися, тим менше із нього буде процент виходу. Тому яйце має бути свіже, шкарлупа має бути гладенька, без усяких вапняних вкраплень. Обов'язково треба дивитися, щоб не було тріщини, мікротріщини навіть, бо через цю тріщину, а, виходить волога з яйця, а по-друге, через цю тріщину заходить інфекція. Тому треба уважно оглянути кожне яйце, щоб воно було правильної форми, і щоб воно було якісне.
Є певні стандарти і для зберігання інкубаційних яєць.
Важливо, коли ви отримуєте яйця, то обов'язково дванадцять годин при кімнатній температурі, бажано, щоб було ну, двадцять п'ять двадцять чотири градуси, щоб вони вистоялися. Це обов'язкова умова. Причому зберігати інкубаційні яйця і під час збирання, і вже під час вистоювання перед закладкою треба гострим, гострим кінцем донизу, бо тут міститься повітряна камера. Тобто вони в мене вистоялися дванадцять годин. І ці, хоч і у коробці, вони також вистоялися дванадцять годин при кімнатній температурі.
З теорією розібралися, далі власне підготовка до закладки яєць в інкубатор. І знову постає питання – мити чи не мити яйця.
Це одне із найскладніших взагалі питань. Це питання схоже на таку дилему, що було перше, курка чи яйце. Противники миття дезінфекції яєць твердять один аргумент. Курка перед тим, як сісти на яйця, ніколи своїх яєць не миє.
А е, інші люди твердять, що обов'язково треба дезінфікувати. Бо коли на інкубаційному яйці є залишки посліду, то при високій температурі і великій вологості в інкубаторі, ну, з цього посліду буде розвиватися інфекція, і ми заразимо все, навіть ну, всі здорові наші зародки. У промислових масштабах на птахофабриках, зрозуміло, миють не водою, а спеціальними хімічними препаратами обробляють. Для домашніх умов це може бути такий, такий препарат, як Бровадез або Бровадез плюс. Але я колись поїхала, у ветаптеці не було, то я знаю, що можна обробляти розчином марганцівки. Але також є певні правила. Розвести е, слабенький рожевий розчин. Обов'язково, щоб це була тепленька вода, десь тридцять-сорок градусів. Більшість схиляється до того, що це повинно бути градусів сорок, але не п'ятдесят. І не щіткою, не ганчіркою, а легесенько-легесенько рукою змить усі сліди посліду. Причому яйце не повинно бути довго в воді. Так, легенько обмить і не терти ні рушником, ні не серветкою, просто дасть, дать висохти яйцю десь на сухенькому рушничку. І коли яйця висохнуть, тоді закладати в інкубатор. Тобто я мию, але більшість людей схиляється до того, що мити не треба. Це вибір кожного.
Відповідальний момент закладання яєць в інкубатор, оскільки яйця різних розмірів, не могли не спитати, які ж перші закладати.
Досвідчені птахівники радять спочатку закласти великі яйця, а через шість годин закласти менше, менші яйця. І таким чином ми досягнемо того результату, що пташенята будуть вилуплюватися в один час.
Цікавило, чому перед інкубацією деякі господарі ставлять на яйцях певні мітки.
Це роблять е, ті люди, у яких в інкубаторі немає автоматичного перевороту яєць. Тобто з одного боку помічають хрестиком, простим олівчиком, з другого боку нуликом, і собі е, малюють такий графік. Наприклад, коли перевертаємо яйця у непарну, непарне число годин, то це будуть хрестики, а у парну будуть нулики. Я ні хрестиків, ні нуликів не малюю, бо в мене, слава Богу, інкубатор з автоматичним переворотом, і тому немає потреби робити ці помітки.
І все ж господиня вчить, як ставити мітки, як цим скористатися в процесі інкубації.
Береться олівчик, ось поставили отакий хрестик, а з цього боку поставили отакий нулик. І якщо вручну перевертати, ось, будь ласка, нулики, перевернули хрестики. Знову нулики, знову хрестики. Перевертати треба один раз на годину, а вже пізніше е, один раз на дві години. Ну і обов'язково у інкубаторі треба яйця буде провітрювати, незважаючи на те, що є гарна вентиляція, бо якщо яйця не провітрювати, то вони вийдуть калічками з покрученими лапами, з викривленими хребтами, тому яйця обов'язково, починаючи з десятого або одинадцятого дня, ставить на провітрювання.
Далі, власне, суто технічні, але також не менш важливі моменти тестування інкубатора. Паралельно декілька слушних порад.
Перед тим, як закладати яйця в інкубатор, він має пропрацювати як мінімум добу. Це називається тестування інкубатора. Бо в минулому році мало ли що там трапилось, не так зберігався, щось поламалося, то щоб ви були вже впевнені, що інкубатор працює як годинник, і тому він у мене цілу добу працював. Я дивилася, як тримає температуру, вологу, вона не скаче. Е, ще одне, після того, як ви закінчили користуватися інкубатором, наприклад, у минулому році, його просто не треба не просто вимити, а ще і продезінфікувати, щоб інфекція не залишалась в інкубаторі. Тобто він у мене ідеально чистий. Далі заливаємо у інкубатор, у мене інкубатор називається Теплуша, вісімдесят вісім євро, п'ятдесят грам води. Того він мені набагато кращий, чим птаха, в яку вливається півтори літри дистильованої води, тобто той затратніший. Ці штуки називаються каретки. Вони елементарно вставляються. Ось так. Ми вставляємо ці каретки, вони також чисті. От ми вставили ці каретки. І зараз будемо вкладати яйця.
Нарешті, сам процес закладання яєць.
Спочатку великі, а через шість годин я закладу менші. Вкладаємо яйця, ну, рекомендується так, носик до носика. Верхня частина, де повітряна камера, до повітряної камери. Так, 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 так. Великих по дев'ять, а оцих меншеньких по десять. Тому він, в принципі, розрахований на шістдесят яєць, але з-за того, що є менші і більші, то у мене тут буде п'ятдесят вісім. Закриваємо інкубатор. Так, є тут таке яєчко називається. Це система вентиляції, вона буде відкриватися пізніше, коли нам треба буде, щоб курчата вже дихали під час вилуплення. Зараз вона закрита. І є ось така пробка. Пробка теж спочатку буде закрита.
Інкубатор має бути обов'язково під'єднаний до джерела живлення.
У нас є дві кнопочки. Виставили ми день інкубації Д нуль, це нульовий день інкубації. Так, поки що вологість сорок чотири у нас зараз добіжить до шістдесяти. І температуру нам треба зробити Температуру нам треба зробити ось у перший день. Щас я ставлю тридцять вісім і два. Тобто за допомогою цієї красної кнопочки можна або додати, або зменшувати. Нам треба додати. От перший день я роблю тридцять вісім і два. Ось є кнопочка синя, це переворот автоматичний. У перший день я переворот не включаю. На дванадцять годин переворота не треба, треба, щоб яйця встоялися. Оці дві таких, два сигнала пі пі, це означає, що вже інкубатор запам'ятав виставлену температуру тридцять вісім і два у перший день на дванадцять годин. Вологість зараз набере, буде десь п'ятдесят-шістдесят і нульовий день інкубації. Для того, щоб, так у нас зараз із світлом, ви бачите, що робиться і хто знає ще, що робитиметься, то дуже добре, що у цього інкубатора є можливість підключення до акумулятора. Тобто, коли вимкнеться навіть світло, інкубатор буде брати енергію від акумулятора.
Процес пішов. Попереду двадцять один день кропіткої відповідальної праці, недоспаних ночей, а ще потрібно і таблицю інкубації вести.
Для новачків це просто треш. Ем, уявіть, яку треба робити таблицю інкубації, бо в інтернеті можна знайти мільйон різних. Але перш за все треба дивитися на інструкцію до інкубатора і е, підлаштовуватись під цю інструкцію і під свій досвід, і не хвилюватися за вологість. Ну, в якому плані не хвилюватися? Якщо температуру ще можна виставити, вона, хтось рекомендує тридцять вісім градусів тримати е, перші дні, тоді знизити до тридцяти семи восьми. Хтось каже, що перший день тридцять вісім і два, а тоді тримати тридцять вісім. А в останні дні, коли вилуплюються курчата, дехто схиляється, що ця температура має бути тридцять сім і п'ять, дехто каже тридцять сім і два. Ну, в принципі, тут більш-менш регулюється питання. А з вологістю питання складніше. Тобто вологість важко дуже втримати, і вологість може коливатися від п'ятдесяти до шістдесяти відсотків, також залежно від інкубатора. Ну, якщо вже ви бачите, що вологість зашкалює, стає більша навіть, ніж шістдесят, то можна знизити вологість шляхом зменшення площі води у піддоні. Бо вологість залежить не від глибини води у інкубаторі, а від площі випаровування. Тому вже так вручну і на основі свого досвіду, і на основі, знову ж таки, інструкції до інкубатора треба регулювати температуру і дивитися на вологість, а взагалі у кожного, скажімо так, своя таблиця, і вони абсолютно різняться.
З усього висновок: інкубація – це непросто, потребує часу і турбот. Дорогу здолає той, хто йде, переконує пані Світлана.
Квочка ідеально, поклали п'ятнадцять яєць під квочку, і вона, дай Бог, висиділа всі.
Але є свої переваги в інкубації, бо, по-перше, інкубувати в інкубаторі можна в будь-який час, навіть взимку, а під квочку треба підлаштовуватися. Якщо ви хочете породну птицю, то інкубаційні яйця коштують все одно дешевше, чим ви купите вже дорослу курку чи півня. Тому інкубування в інкубаторі ви можете закласти, наприклад, от у мене два інкубатора по шістдесят яєць, сто двадцять заклала, ну, сподіваюся, що вилупиться хоча б сто, то коли вони разом вилуплюються, ви їх пропоюєте, бо там профілактичні пропойки протягом двох тижнів. Далі ви кормите їх однаковим кормом, бо спочатку треба предстарт, старт, тоді фініш. А коли квочка лупить в різний час, то попробуй відділити цих курчат, щоб одні їли стартовий комбікорм, інші фінішний, щоб одні пили там антибіотики, а другі пили вітаміни. Тобто мені інкуб-, ін-, в інкубаторі, як не дивно, але все-таки легше, аніж гратися з квочками.
Овоскопування яєць господиня знімає сама.
Проводжу сьогодні на сьомий день овоскопування своїх інкубаційних яєць. Ось так виглядає зародок на сьомий день. Так, це лікбар, а ось лівенська ситцева. Ось видно такий паучок, такі вже кровоносні судини. День сьомий. Із шістдесяти яєць п'ятдесят шість оплод і чотири пустих. Прекрасний результат.
Результат інкубування маленьких пташенят елітних порід покажемо в нашому наступному сюжеті.